Розглядаємо додаткову сесію з біології дві тисячі двадцятий рік. Перше питання. Нобелівську премію в галузі фізіології або медицини дві тисячі дев'ятнадцятому року присуджено за відкриття клітинного механізму чутливості та адаптації до рівня кисню. Одним із лауреатів став американський учений Грегір Семенза. На початку дослідження вченому було відомо, що за гіпо-, гіпоксії зростає рівень гормону еритропоетину, але невідомим залишається механізм впливу рівня кисню на цей процес. Учений припустив, що зміна рівня кисню впливає на регуляцію активності гена, продуктом якого є еритропоетин. Надалі в дослідженнях з генетично модифікованими мишами він виявив, що за реакцію на гіпоксію відповідають специфічні ділянки молекули Д Н К, розташовані поряд із цим геном. Яку послідовність етапів наукового пошуку вченому описано в тексті? Так, ми виділяємо, значить, що йому було відомо. Перше, ученому на початку дослідження вченому було відомо, що за гіпоксії зростає рівень гормону еритропоетину. Далі учений припустив, що зміна рівня кисню впливає на регуляцію активності гена. Надалі в дослідженнях з генетично модифікованими мишами він виявив, що за реакцію на гіпоксію відповідають специфічні ділянки молекул Д Н К, розташовані поряд із цим геном. Тобто, перше в нас був аналіз наукового факту, висудження гіпотези та експеримент. Друге питання. На рисунку зображено чотири біологічні об'єкти. Які об'єкти перебувають на одному рівні організації живої природи? В нас є рослина, це організм, молекула Д Н К, молекула, тварина, жук, організм і органела, клітина. Тому на організмовому рівні перебуває рослина та тварина, перша та третя. Проаналізуйте твердження щодо значення йонів феруму для організму людини. Йони феруму є складником молекули гемоглобіну. Так, це правильне твердження. Нестача в організмі людини йонів феруму може спричинити анемію. Так, це теж правильно. Обидва правильні. Укажіть резервний полісахарид клітин зображеного організму. Це є гриб. Резервним його є глікоген.
Під час травлення в тонкому кишечнику альбумін курячого яйця розщеплюється на менші молекули. До якої групи речовин належать ці молекули? Альбумін – це є білок. Білок розщеплюється на амінокислоти. Арсенати, сполука арсену, надзвичайно токсичні, оскільки призводять до різкого пригнічення утворення А Т Ф в клітинах. Який процес мембранного транспорту загальмовує, якщо клітин обробити арсенатом? Це перенесення кальцій два плюс до ендоплазматичної сітки проти градієнта концентрації. Причиною деяких захворювань людини, наприклад, хвороба Тея-Сакса, може бути порушення функції однієї з клітин органел, внаслідок чого клітини втрачають здатність розщеплювати певні речовини. Ці сполуки накопичуються в клітинах, що й призводить до небезпечних наслідків. Про яку органелу йдеться? Здатна розщеплювати певні речовини. В нас лише одна органела, яка здатна розщеплювати, це є лізосома. Яку органелу зображено на рисунку? Це є хлоропласт, він зеленого кольору, гранули є, вона двомембранна і міститься в клітинній рослини. Тому це хлоропласт. Гранули тилакоїди. Укажіть немембранні органели. До немембранних органел у нас належать рибосоми. Мітохондрії у нас двомембранні, лізосоми одномембранні, пластиди двомембранні, а рибосоми – це білкові молекули. Зображення автотрофного організму позначено буквою. Автотрофного, тобто виготовляє автотрофний спосіб життя. Живиться автотрофно. Це є рослини. Якщо придивитись, ми можемо виключити з логічної ланцюга. Джміль – тварина, жаба – тварина, горобець – тварина, кульбаба – рослина. Тому лише рослини відносяться до автотрофного живлення. Одним з методів сучасної молекулярної біології є П Л Р – полімеразна ланцюгова реакція. Цей метод можна застосувати для виявлення інфекційних захворювань.
Розгляньте схему біологічного процесу. Укажіть правильну послідовність мономерів, позначену цифрами. Ми звертаємо увагу на ті, що в нас відомі вже, і переписуємо, що тиамін дорівнює аденіну, як ми бачимо, цитозин дорівнює гуаніну, аденін дорівнює урацилу. З оцих нам вже відомі перші. Це є процес транскрипції, реплікації молекули Д Н К, і тому гуанін дорівнює цитозину, аденін дорівнює урацилу, цитозин дорівнює гуаніну. Тому правильна відповідь А. На рисунку зображено дві пари гомологічних хромосом рослини С велике, С маленьке і Т велике, Т маленьке. Укажіть кількість типів гамет з різними комбінаціями алелів двох позначених генів, що їх можуть утворювати ця рослина. Давайте між собою їх схрестимо. С велике, С маленьке, з Т великим, Т маленьким. Винесемо гамети. У нас буде С велика, Т велика, С велика, Т мала, С мала, Т велика і С мала, Т мала. В нас отримали чотири типи гамет. Тому правильна відповідь Б. Ген, рецесивний алель якого спричиняє гемофілію, локалізований в Х-хромосомі. Чоловік, хворий на гемофілію, одружився з жінкою, яка не хворіє на гемофілію, але є носієм її гена. Ультразвукове дослідження дало змогу з'ясувати, що в них народиться хлопчик. Яка ймовірність того, що він не хворітиме на гемофілію? Тобто, за умов задачі зрозуміло, що алель, який спричиняє гемофілію, міститься в Х-хромосомі. Ген, рецесивний алель якого спричиняє гемофілію, можна позначити індексом R маленьке. За умови задачі хворий чоловік, хворий на гемофілію, має генотип X, R маленьке, Y.
а жінка ікс ікс R маленька, тобто носієм є. У подружжя можуть мати таких дітей. Тобто ми ж між собою схрестили і отримали ось такі ось покоління. Ультразвукове дослідження дало змогу з'ясувати, що в них подружжя народиться хлопчик. Ми пам'ятаємо стать чоловічу ікс ігрек. Ми бачимо от ікс ігрек, X, R маленька, Y. Отже, ймовірність того, що він не хворітиме на гемофілію, становить п'ятдесят відсотків. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Івановський оприлюднив працю про поширення збудника мозаїчної хвороби тютюну. Він показав, що сік ураженої рослини, уведений здорової рослини, спричиняє їхнє захворювання. Це відбувається навіть після пропускання соку крізь керамічні фільтри, здатні затримувати найдрібніші бактерії. Так було доведено існування вірусів. Укажіть органелу, характерну для прокаріотичної клітини. Прокаріоти – це є віруси. Їм характерна рибосоми. Мітохондрія, апарат Гольджі і ендоплазматична сітка представлена еукаріотам, а прокаріотам – рибосоми. Водорості клітини, яких оточена двостулковим панцирем, що містить сполуки силіцію. Це є оточені двостулковим панцирем. Це є діатомові водорості. Який складник рослинного організму забезпечує статеве розмноження? Це, звичайно, квітка, в якому є пестики та тичинки, де відбувається процес запліднення, запилення. Із квіток у нас утворюються плоди. Прочитайте опис, складний, складений відомим купцем-мандрівником Марко Поло. У Китаї є чорний камінь, викопують його в горах як руду, а горить він як дрова. Вогонь від нього сильніший, ніж від дров, а горіння триває всю ніч, аж до ранку. Спалювання цей камінь набагато дешевше, до того ж дерева збережено. Рештки викопних представників якої групи утворили корисну копалину, описано мандрівником. Це є кам'яне вугілля. Кам'яне вугілля є рештками папоротей. Учень та учениця на уроці біології висловили думки щодо особливостей покритонасінних рослин. Учень сказав, що покритонасінні є верхівкою еволюційного дерева рослин. Так, це правильне твердження. Учениця зауважила, що насіння цих рослин укрито оплоднем, тому їх називають покритонасінні. Так, це теж правильно.
Який організм живиться за допомогою фагоцитозу? Фагоцитоз – це процес, при якому клітини захоплюють і перетравлюють тверді частинки. До фагоцитозу у нас належить амеба протей. Укажіть видову назву тварини, яка впродовж життя не мігрує. Це є кіт лісовий. З наведених організмів паразитичний спосіб життя веде, це є цип'як бичачий. Зображена на марці тварина належить до, до членистоногих, тому що це комаха, цикада звичайна. У рептилій, на відміну від амфібій, відбувається внутрішнє запліднення, а у амфібій зовнішнє відкладання ікру. Розпізнайте зображення на рисунку тварин. У нас є представники земноводних, птахів та ссавців. Які ознаки для них є всі спільні? Це органами виділення є нирки, є внутрішній скелет і нервова система трубчастого типу. На рисунку зображено тканини один три організму людини. Проаналізуйте наведені щодо них твердження. Тканини один та три є складником опорно-рухової системи. Давайте подивимось. Перший – це у нас кісткова тканина, епітеліальна та хрящова. Тому правильно є правильне твердження. Тканина один і три є складником опорно-рухової системи. Тканина два – це кісткова. Ні, це епітеліальна тканина. Тому правильно лише перше. Функціонування будь-якого рефлекторної дуги розпочинається з активації рецептора. Проаналізуйте інформацію та виконайте завдання. Тривалість фаз серцевого циклу може змінюватися для оптимального забезпечення потреб організму. Зазвичай у стресових ситуаціях у людини виникає тахікардія, стан значно підвищеної частоти серцевих скорочень, порівняно з нормальними показниками. Результати вимірювання показників середньої тривалості фаз серцевого циклу людини в стані спокою та перед першим стрибком з парашутом наведено в таблиці. Однією з причин тахікардії в описаній ситуації може бути вплив гормонів, які виділяють. Яка у нас ситуація тут є? Людина в стані спокою перед першим стрибком з парашутом. Тобто це є надниркові залози, які виділяють адреналін.
Наскільки змінилось Ч С С ударів за хвилину у цієї людини перед стрибком порівняно зі спокійною? В нас є сто парасистома та сімдесят п'ять стан спокою. Тобто сто мінус двадцять, сімдесят п'ять у нас виходить двадцять п'ять. Учні проаналізували наведені в таблиці результати, сформували такі висновки, що зміна Ч С С відбувається переважно за рахунок зменшення тривалості загальної діастоли, тобто розслаблення шлуночків. Це є правильне твердження. Тривалість систоли передсердь та шлуночків майже не впливає на зміну Ч С С. Так, це правильно, тому обоє правильні. Потрапляння їжі в дихальні шляхи перешкоджає надгортанний хрящ. Цей жиророзчинний вітамін утворюється в шкірі людини під дією ультрафіолетового випромінювання. Здебільшого його вміст є в їжі є одним з способів профілактики та лікування рахіту. Це є вітамін Д. На рисунку зображено будову шкіри людини. Проаналізуйте твердження. Цифрою один позначено потову залозу, цифрою два – волосяну цибулину. Це неправильне твердження, тому що цифри один у нас позначення жирову клітину, а цифру два – потову. Цифрою три – це стрижень, тому немає правильних. Проаналізуйте схему біохімічного циклу та виконайте завдання. Якою буквою на схемі позначено етап фіксації атмосферного азоту? Ми бачимо азот, ми бачимо фіксацію. Це є А. Організми, які забезпечують азотофіксацію, належать до бактерій, а саме азотофіксувальні бактерії. Учень та учениця обговорювали взаємовідносини між бобовими рослинами і азотофіксувальними організмами в наведеному біогеохімічному циклі. Учень висловив судження, що взаємовідносини між ними є результатом коеволюції. Учениця зауважила, що ці взаємовідносини можна віднести до взаємовигідних. Пам'ятаємо, що коеволюція – це еволюційна взаємодія організмів різних видів, які не обмінюються генетичною інформацією, але тісно пов'язана біологічно. Тому це обоє мають рацію.
Цікавий приклад міжвидової взаємодії дослідження парком та борошнястим хрущем. Два види цих жуків з родини чорнотілок розміщувались в ящиках з борошном, яким вони харчуються. Ученому вдалося підібрати варіанти зміни умов температури та вологості повітря, за яких закономірно перемагають перший або другий вид. Дослідження, досліджене явище є прикладом конкуренції, бо вже сказано, що за якого переважають один або другий вид, тому це є конкуренція. Увідповідніть речовину з групи органічних сполук, до якої вона належить. Хітин в нас належить до полісахаридів, актин міститься в м'язах, він належить до білків, А Т Ф – нуклеотиди і сахароза – дисахариди. Увідповідніть процес, який відбувається в клітинах листків рослини з його продуктом. Світлова фаза фотосинтезу. Відбувається кисень, темнова фаза – глюкоза, розщеплення глюкози йде. Безкисневий етап в нас процес піровиноградної кислоти та кисневий – це є вуглекислий газ. Увідповідніть зображену рослину з групи, до якої вона належить. Ми бачимо хвощ польовий – це є представник хвощові, папороть – це є папороті. Ми бачимо сосну – це є голонасінні, і тюльпан є квітка, є покрита насінні. Увідповідніть середовища існування з твариною, яка в ньому мешкає. В прісній водоймі у нас перебуває беззубка, це молюск, морська вода перебуває аурелія, ґрунт, звичайно, вовчок, наземне середовище – це бджола. Ехінокок – це є паразитом, він мешкає в інших організмах. Увідповідніть особливості будови збудника захворювання людини з назвою захворювання, яке він спричиняє. Клітина містить нуклеоїд. Це є холера, містить геном в молекулі Р Н К, грип, багатоклітинне кутикула містить хітин, це є педикульоз, воші, одноклітинний є еукаріотом, це є малярія, малярійний плазмодій.
Увідповідніть відділ скелета людини з кісткою, що є його складником. Пояс верхніх кінцівок. До поясу верхніх кінцівок в нас належить ключиця. До поясу нижніх кінцівок в нас належить клубова. Верхня вільна кінцівка є променева, та вільна нижня кінцівка є мала гомілкова. Увідповідніть орган організму людини з функцією, яку вони виконує. На першому у нас зображена печінка. Печінка в нас знешкоджає токсичні речовини. На другому у нас зображено жовчний міхур. Він накопичує концентрацію жовчі. На третьому у нас зображена підшлункова залоза. Вона утворює інсулін. І в нас є дванадцятипала кишка, яка перетравлення, від, перетравлення білків та ліпідів. У відповідність зображено орган людини з процесом, який в ньому відбувається. Перше, у нас є нирки. В нирках у нас відбувається реасорбація, тобто утворення сечі. Другому у нас зображено надгортанний хрящ, тимус, гортань. Тут у нас утворення відбувається тироксину. Далі у нас є яєчники, це є овогенез і легені та бронхи. Трахея – це є газообмін. Далі запитання з трьох відповідей. На рисунку зображено фрагмент листка рослини. Схарактеризуйте складник, позначений буквою Х, за наведеними ознаками. Тобто це є продихи. Містить в тканині покривної, забезпечує транспірацію та газообмін. Цього складника немає в організмі, звичайно, ламінарії, тому що це є водорость. Палеонтологи знайшли рештки скелета тварини. Усі кістки тулуба однієї особини. Установили, що тварина мала сім шийних хребців. У складі поясу передніх кінцівок не було воронячої кісток, але були лопатки і ключиці. Спрогнозуйте особливості організації викопної тварини з огляду на будову сучасних тварин, для яких характерні зазначені особливості скелета. Які ж були особливості? Мала сім шийних хребців, мала лопатку і ключицю, Передніх кінцівок не було воронячої кістку, але були лопатки ключиця. Тому це представники ссавців. Тому у дихальному рухах було задіяно діафрагму. Викопна тварина мала виготування, вигодування молоком дитини та трьохкамерне серце, чотирьохкамерне серце. Тому це представник ссавців. На графіку відображено зміну концентрації речовини Х під дією первинної та вторинної імунної відповіді на проникнення антигена в організм людини. Схарактеризуйте цей процес та речовину Х за наведеними. Речовина Х – це є антитіла. Виберіть правильне твердження. Первинна імунна відповідь розвивається в результаті проникнення вірусу, а вторинне проникнення бактерій. Це є неправильне. Первинна імунна відповідь може виникати внаслідок уведення вакцини. Так, це правильне твердження. Речовина Х належить до білків. У нас написано, що це антитіла. І правильна послідовність утворення і транспортування речовини Х у клітині, тобто антитіл, це є рибосоми, комплекс Гольджі та плазматична мембрана. І останнє питання. На схемі відображено напрям руху крові на різних ділянках кровообігу в організмі людини і деяких тварин. Проаналізуйте наведені схеми та діаграми, укажіть правильне твердження. Напрям руху артеріальної крові в організмі людини позначено буквою. Від легень до серця йде артеріальна кров. Тому перша один. Участки схеми позначено буквою Е, Б від серця до інших органів. Відображено напрям руху змішаної крові в представників зем... ящірки, представників рептилій, плазунів. І проаналізуйте відображене вміст вуглекислого газу в крові людини на різних ділянках кровообігу ділянки. Тобто це правильна відповідь три. Ми бачимо, що А і Б в нас одинаково, а В і Г вже збільшені. Тому це перше є мале коло кровообігу, а В і Г це вже є велике коло кровообігу. Тому правильно один, два, три. І ми відповіли на двісті балів.